Значить, ну, сьогодні буде продовження <clears throat> розгляду апеляційної скарги і нашої, і засудженого Прокудіна на вирок Уманського міськрайонного суду. Звичайно, що згідно вироку, як відомо, 14 років позбавлення волі він був засуджений, але, на наш погляд, не були вмінені йому всі негативні кваліфікуючі обставини, які обтяжують його вину, зокрема, убивство з особливою жорстокістю. І ми просили суд, і, да, до речі, і представник державного обвинувачення прокурор довічного ув'язнення. Один із суддів написав окрему думку, де також погодився з тим, що вбивця заслуговує довічного ув'язнення. В зв'язку з тим, що суд прийняв інше рішення, 14 років позбавлення волі, ми за м'якістю оскаржили вирок. Зараз будемо просити суд, у нас таке основна мета, щоб він отримав максимальну міру покарання, це довічне ув'язнення. Тут є дві форми. Апеляційний суд може змінити міру покарання, обрати і може скасувати вирок Уманського суду і направити на новий судовий розгляд тому ж суду в іншому складі, де вже можна буде говорити далі більш повне обвинувачення йому змінити, тому що прокурор в ході судового розгляду має право змінити обвинувачення і вмінити. От така наша буде мета.
Даний Прокудін наніс попередньо їй три розряди електрошокеру, що її вибило, взагалі обезсилило дане тіло, і вона не могла надавати будь-які опори даним діям Прокудіна Віталія. Він це зазначав і він казав, це казав в судовому засіданні, коли здійснювали допит його. І, на жаль, на це прокуратура не звернула уваги, коли вона розслідувала даний злочин, вона не звернула уваги про те, що дані пошкодження були нанесені прижиттєво. І це зовсім інша йде кваліфікація даного злочину. Тобто даний злочин мав би кваліфікуватися за частиною 2 статті 115 з особливою жорстокістю на вбивство. Тому ми просимо, і попередньо було прийнято рішення Уманським міськрайонним судом і притягнено до відповідальності Прокудіна до 14 років в загальному. Це тобто збут отриманих незаконно речей і вбивство потерпілої, вибачаюся, вбивство Павленко Анни. І ми вважаємо, що дана міра покарання є мінімальною по даному злочину, і просили би суд притягнути даного Прокудіна Віталія до максимальної міри покарання, це позбавлення волі довічне.
Що дивиться на всіх людей?
Я прошу залишити їх без задоволення.
Ваша честь, сторона захисту просить задовольнити нашу апеляцію в повному обсязі.
Якщо ви підтримуєте позицію свого захисника і що ще бажаєте сказати?
Рішення. Суд повинен прийняти правильне рішення і винести такий вирок, щоб така, ну як сказати, такий нелюд, щоб більше не появився в нашому суспільстві, тому що такі люди, вони несуть загрозу, і якщо він відбуде просто покарання у вигляді позбавлення волі на якийсь там термін, то коли він вийде, він вже буде обізнаний, навчений так, що він буде вкоювати подібні злочини і вже навчиться, як їх, ну, щоб більше не попастися на таке. Те, що він перший раз скоїв такий злочин, ну це була не просто крадіжка, це був, ну, розбійний напад із вбивством. Я вважаю, що за таке, ну, не можуть, щоб він два рази, ну, другий раз ще він, щоб вийшов і потім вже його аж потім засудили на довічне. Це, ну, я вважаю, це зовсім неправильно, тому що ну, в 20 років він вбив свою однолітку, яка нікому в житті не, ну, ніякої шкоди не принесла, вона нікого ніде словом, ні ділом не обідала.
Оголошується рішення суду. Після виходу з нарадчої кімнати суд ухвалив рішення. Вирок іменем України 9 листопада 2016 року остаточно призначити Прокудіну Віталію Сергійовичу покарання у виді довічного позбавлення волі з конфіскацією всього належного йому майна. Судове засідання оголошується закінченим.
Щойно був оголошений вирок Черкаського апеляційного суду відносно Прокудіна, яким вирок Черкаського суду був скасований і був винесений новий проголошений вирок, згідно якого Прокудін засуджений до довічного позбавлення волі. Тобто апеляційна скарга потерпілих прокурора була задоволена. Я думаю, що Це вирок справедливий, він відповідає <clears throat> тому злочину, який вчинив Прокудін.
Завершилась справа по, ну, апеляційна справа, скарга наша задовольнили повністю. Ми, ну, наскільки це можливо, ми задоволені цим, тому що, ну, рішення справедливе винесли.
Надати Ну, а відносно цивільного позову подати не це.
Люди скажуть спасибо апеляційному суду, хто нас підтримував, всі-всі.
Да. Спасибо всім, хто нас підтримував. Телебаченню спасибо. Ну, всім, всім, хто нас підтримував.
Всім людям, всім-всім, всім, хто нас підтримує.
І хто підтримував і підтримує.
Вже нема крик душі брався, так як поводилися з нами в цьому в Уманському суду, то тут я вважаю, що люди справедливі. І, як говорять, катюзі по заслузі. Що заробив, то хай получає. Йому нема місця між людьми. Це не людина.
Ми вдячні їм за те, що вони розібралися в повному обсязі з даними матеріалами, звернули увагу на те, які страждання перенесли батьки, і прийняли дійсно законне і справедливе рішення. Ми їм вдячні за те, що справедливе дійсно рішення. Будемо сподіватися на краще. Звичайно, дитину не повернеш, але все ж таки вже трішки, як то говорять, ну, краще стало на душі те, що дійсно дана людина буде на довічно позбавлена волі і не буде ходити по вільному місту і завдавати шкоди іншим людям.